Якби ти знав, якою же ціною тебе Спаситель на Христі купив, то вмився би розкаяння сльозою і більше б нагордився, не грішив, якби відчув, як цвяхи б'ють у руки, якби відчув той біль хоча б раз, то би заплакав, знаючи ці муки, поглянув би на того, хто всіх спас. Якби почув молитви Хевсіманський, який Ісус за тебе Бого ніс, то славив би Його вночі і вранці, то йшов за ним дорогою би скрізь, якби побачив Ти лице Ісуса, опльоване, розбите і святе, то би додому з мандрувань вернувся, життя перемінив своє пусте, якби прийшов знеможений ігнаний, приніс на плечах дерев'яний хрест. Якби ти знав, як сильно мучить рани, то би душею для життя воскрес, якби вину мусив помирати, принижений під сміх і глум солдат, щоб першої любові світ підняти, ти повернувся з чужини назад. Сьогодні душу ти закрив від Бога, вона холодна і така сумна, за тебе проливалась кров святого, він чашу горя випив аж до дна. Його чомусь ти не впускаєш в душу, ще відкидаєш Господа Христа, а Він тебе все кличе і любить дуже, схились біля підніжжя ти Христа. Вернися, нині з тих блокань даремних прийме Господь, він так давно чекав життя твоє, як ніч, глухе і темне, в обіймах власних гріх тебе скував. Прийди ти на Голгофу, де страждає за всі провини сам Спаситель твій. Тобі дорогу в небо прокладає, щоб ти з ним був в країні цій святий, якби ж ти знав, яка там радість вічна, яке блаженство і забутий страх, тоби неправді не служив ти більше, ішов би по Ісусових слідах. Сьогодні Його заклик ще лунає, вернися ти, і зміниться життя, як серце по-новому заспіває, засяє Сонцем ясне майбуття. Христос душі всю забере тривогу, за тебе Він життя своє віддав, якби ти знав, як добре буде з Богом, якби ж ти знав про це, якби ти знав.